Всім привіт! Avto Razbor на зв'язку. Сьогодні у нас в кадрі вдруге чудова Renault Laguna. Автомобіль свіжопригнаний зі Швейцарії, 14 рік. Не зовсім звичайна Laguna. Значить, дивіться, 14 рік, 127 кВт, 2 літра дизель, автомат, гідротрансформатор Джатко шестиступеневий, найнадійніше поєднання двигуна і КПП. Свіжий рік, 14-й. Прикольна босешна комплектація. Босешні комплектації різні, це не повна комплектація, бувають ще краще, але це така, ну, одна з хороших комплектацій. Передній парктрон, омивачі фар, ксенонова оптика. Тут, бачите, є от парктрони, є вже понизу ДХО. Ідеально тихо, рівно, гарно, без вібрацій працює двигун. Безключовий доступ, чорні дзеркала, звичайно, що датчик світла, сенсор дощу, акустична система Bose цього автомобіля. Задній парктрон так само є, 17 легкосплавні диски, притонований задній ряд. Не пам'ятаю, чи тут окремо відкривається, чи не окремо. Ні, тут не окремо. Бувають варіанти, коли окремо відкривається заднє вікно. Тут такого варіанту немає. А далі по комплектації вже сказав, що безключовий доступ, чистий 14 рік по вікнах, 12 місяць, до речі, 4 електросклопідйомники, регулювання підігрів, складання дзеркал, замінник отакий тут шкіри, дуже гарно виглядає багато, гарні ручки ось ці, прикольно теж, тут хром. В ідеальному стані кермо, 241 тисяча пробігу, 12 тисяч доларів її, до речі, ціна, кому важлива ціна. Тут управління круїз-контролем, управління світлом, система курсової стабілізації, яскравість підсвітки торпедо, ну і, в принципі, всіх кнопочок в ідеальному стані просто салон. Я маю на увазі сидіння, вони не шиті, це чиста шкіра, не замінник. Ну, вставки замінника тут є по краю, а це всередині шкіряні сидіння. Підігрів двох передніх сидінь, електрорегулювання водійського сидіння з пам'яттю і підігрів пасажирського сидіння з електрорегулюванням також. Навігаційна система R-Link, білою ниткою прошите торпедо, Bluetooth, двохзонний клімат-контроль, підстаканник, дві розетки для того, щоб можна було поставити зарядний пристрій, заряджати телефони. Одна тут, одна розеточка знаходиться тут разом з USB-виходом, можна напряму підключатися і заряджатися. Так само можна зарядочки не возити з собою, електростояночний тормоз. Навігаційна система R-Link з картами України. Ну, звичайно, що підігрів заднього скла і бокових, безключовий запуск, безключовий доступ. Дзеркало з автозатемненням, це все присутнє.
Вікна 14 рік, є тільки лобове 17, але міняне на офіційному дилері Renault. Лобове 17 рік. На лобовому є скол. Зараз покажу. Ось такий присутній. Десь розмір, я знаю, як ніготь, бачите? Розміром нігтя лобовий скол на лобовому автомобіль, решта в ідеальному стані. Ззовні гарна, не подерта, гарні неподерті бампери, не фарбований жоден елемент по автомобілю. Я ж кажу, ідеально працюючий двигун, дуже така борза автівка по ходовій. Кажу по ходовій, по двигуну. Можна порівнювати її хіба з, якщо брати її конкурентів прямих, це B7 Passat, наприклад. Шкода Superb попереднього покоління, не наступного, а попереднього покоління, то динаміку вона має круту. Її можна порівнювати тільки зі 125 кВт Passat або 125 кВт Superb. Дуже потужний звір, дуже гарно їде. В принципі, двигун, коробка одні з найкращих, які є на ринку. Автомат взагалі фактично невбиваємий, ніколи тут таких проблем немає, як Volkswagen з демпферами і з маховиками. Майже ніколи немає проблем з турбокомпресором і форсунками. Бувають нюанси. Ясно, що машина машині різниця, але в загальному Лагуна довела свою мега круту надійність. Так працює рівненько двигун, антифриз на місці, олива так само. Акумулятор заводить добре, навіть після простою декількох тижнів. Оригінальні фари 14 рік. Тут точно так само. Не кручений капот. Як ви бачите, не кручені крила. Капот, ну, майже так мінімально посічений сколами, так як автомобіль все одно мав пробіг автобан, то невеличкі сколи є. В загальному навіть оцей рояльний лак попереду, він зберігся дуже адекватно. Якщо комусь з вас цікава ця автівка, вона знаходиться в місті Києві. Приїжджайте до нас на майданчик, робимо вам тест-драйв. Переконаєтесь, що автомобіль реально живенький, класний, дуже гарно їде, динамічна автівка. Якщо брати конкурентів, за 12 тисяч доларів Суперба ви гарного з адекватним пробігом не візьмете. Пассата навряд чи. Peugeot таких років, 14 рік. Passat він буде коштувати, ну, точно 14. Чи він надійніший? Думаю, при оцьому двигуні КПП і оцьому кузові, який не гниє, Passat не буде надійніший. Passat плюс це більше місця, краща ергономіка, однозначно, так само, як і в Superb, але Але й ціна більша і надійність реально нижча. Хто би що там не говорив, ці двигуни ходять без проблем, без втручань більше півмільйона кілометрів, так само, як і коробки. Коробки взагалі ходять без втручань весь термін служби двигуна та й, в принципі, фактично весь термін служби автомобіля. Дуже-дуже малі і дуже рідкі випадки, коли КПП виходить з ладу. Зазвичай це відбувається по вині самого власника, або з сальником може бути щось не так, витекло олива, ну або, можливо, механічне пошкодження коробки через якусь фактично водійську недбалість. Тому вважаю цей екземпляр один з самих надійних, перспективних на ринку і перспективних в майбутньому перепродажі, тому що їх з великими пробігами не бояться, їх гарно експлуатують поза 300 тисяч, їздять на них і все добре. По витраті палива, друзі, якщо ви придбаєте собі таку лагуну, яку ви будете мати витрату палива? Значить, до речі, тут не 4Control. Наліпка 4Control, зазвичай, якщо є 4Control, він, по-перше, наліплений тут. По-друге, про 4Control пише на центральній консолі. Тут звичайна підвіска, задня вісь не повертає, тут просто хтось собі погрався і доклеїв оцю наклейку. 4Control тут, на жаль, немає. А можливо, і на щастя, в зв'язку з подальшою експлуатацією і ремонтом. Автомобіль вже, в принципі, трошки має віку, фактично буде 10-літнім через місяць. Тому так, по витраті палива. Траса, швидкість 120, 130, це район 7,2 літра в лагуни. Приблизно 120-130, 7,2 літра. Будете їхати сотню, будете мати 6,2, 6,4. Ясно, що там Passat чи Superb буде брати трішки менше, і навіть Peugeot буде брати, можливо, трішки менше. Ну, але тут, знову ж таки, надійність по місту. Розраховуйте на 8-8,5 літрів дизельного палива в цій автівці. Великий багажник. Зараз я його трішки захламив, тому що перекладував, мив інші автомобілі. Перепрошую, не буду навіть відкривати, для того, щоб ви не бачили мій гармидер. Багажник гарний, не подертий, не потертий. Отака лагуна, ну, в топовому, мені здається, стані. Вона не подерта, в неї не прокапувані сколи. Тобто реально вигляд автомобіля гарний. Збережено гарна. Ціна 12. 12 за сертифікатом. Приїжджайте, купуйте. Я думаю, будете задоволені однозначно. Робота двигуна добра. Всі електричні системи, які є в автомобіля присутні, працюють добре. Салон близький до ідеалу, фактично. На водійському сидінні, звичайно, що є, що шкіра трішки підрозтягнута, але це неминуче для такого пробігу, тим більше, що автомобіль проїжджав багато по трасі, на що вказує стан салону, стан керма. Боковинки не витерті, стеля гарна. Ну, так, зараз покажу вам ще бриф її, документ. Будь ласка, 12 місяць 2014 року, її VIN-код.
Можете перевірити по своїх сервісах. Фіксуйте, поставте на паузу собі і можете перевірити. Це не руки в мене трусяться, це вітер дує, якщо хто подумав, що це руки трусяться. Ні. Він-код ще тут можу продублювати, будь ласка. Ну, а так в загальному якось так. Все, друзі, буду з вами прощатися. Це був Степан, ведучий каналу Avto Razbor. Гарні свіжопригнані автомобілі зі Швейцарії в класному стані, з чесними пробігами і в чесному стані кузова. Я вже цей автомобіль пробивав лакофарбове в іншому ролику приладом, тому не бачу сенсу пробивати. Якщо воно вам цікаво, ви приїжджаєте зі своїм експертом, підключаєте комп'ютер, ми тільки за, перевіряєте комп'ютером, перевіряєте корекцію форсунок, сажу, робимо тест-драйв, і ви оцінюєте її, можливо, якщо захочете, навіть можна в нас на СТО підняти, оцінити стан ходової частини, який вкладень буде потребувати автомобіль там на деякий проміжок часу. Ну і все. І далі працюємо, далі продаємось. Ви купуєте і стаєте щасливим власником такого екземпляра. Друзі, повторюсь, конкурентів не так багато. Для цього автомобіля майже немає конкурентів, тому що в цей бюджет 12 тисяч з європейців майже нічого придбати в гарному стані не вийде. Всім добра. З вами, як завжди, був Степан, YouTube канал Avto Razbor. Всім пока.